Всім доброго ранку, мої хороші. четверте січня. У нас щось тут ночі засипало сніжком. Бачу, що ще не дуже прокидано. Трошки проїхала, напевно, машина, розчистила так дорожку. Бачите, не все прям так, якби людям хотілося і було комфортно ходити. Тому я тут зараз окольними путями проходжу. Іду в Lidl, мені треба там кое-що купити для роботи і вже біжу на роботу. Всім вам бажаю гарного, чудового дня, чудової погоди, чудового настрою і всього найкращого. Сьогодні будемо разом з вами. У нас так замело, прям там, де не почистили, дуже-дуже некомфортно проходить. Ну нічого. Ай, телефон падає. Е, якось я дійшла до роботи, в общем, готуємося до робочого дня. Субота, я сьогодні на роботі, да, потому що, потому що бувають такі жизненні обстоятельства. В общем, що я хочу сказати, мені вже краще, набагато краще, я цьому дуже рада. А все знаєте із-за чого? Отож, треба було правильно мислити. Коли глупі мислі лізуть в голову, тоді тебе е, Господь ставить на своє місто. От я сказала, що здоров'я не головне, так мені сразу Господь дав, е, тикнув носом, що Ліда, головне все-таки здоров'я. І як би ти там не думала, що здоров'я не головне, але коли здоров'я немає, то тобі нічого не миле. Так от, знаєте, я все поняла. Я, ну, якби осознала, прийняла, поняла, як себе треба вести, що все-таки, що все-таки в нашій житті головне. Клієнтка вчора принесла мені шоколадочку. Е, надо її забрати додому Богданчику. Це я вчора спасалася, боржомі на роботі пила. Думала, що воно мене спасе, хоча мені воно ніяк не помогло. Ну, таке собі, таке собі. В общем, такі у мене діла, мої хороші. Я собираюся работать, сніг іде. Я вообще почула таку новость, що е, в Польщі з четвертого січня починаються снігопади по всій Польщі. Ну, а це значить, що якщо по всій Польщі снігопади, то у нас точно буде сніг. Ну і сьогодні випало. Вчора випав сніг, папа утром е, каже, що откидував. Е, сьогодні вийшло опять десь отак от сніга, сантиметрів п'ять може. Ну і, коротше, і він от такий невеличкий, ну йде. І над горами йде нормальний. Так що такі у нас діла. В общем, в общем, пішла работать. Всім хорошого дня.
У нас така красива погода за вікном просто. Іде сніжок, але не сильно захмарено і прям класно. Е, Не знаю, дивлюся зараз по нашій вулиці, по цій, яка йде біля нас, вроде бы чуть-чуть менше машин, тому що там постійно були корки оці всі м, дні новогодні, а зараз вроде бы як менше. Або трохи туристи пороз'їжджали, хоча сьогодні субота, і вони повинні бути, не знаю. В общем, якось так. А, так, мені тут одна коментаторша написала під моїм останнім відео е, прям великий такий коментарій по поводу того, що е, виганяють українців з Європи, виганяють українців з Германії, там, е, короче, ніхто нас не хоче приймати, а в неї родственники десь там сидять в Германії, і, і Росія не, упус... не пускає, і, в общем, не знають, що робити, типа, скоро наша лафа закончится. <clears throat> Ну, во-первых, я так понимаю, що ця панночка сама з Росії, тому що пише на російській мові і пише, що прям Росія не приймає, значить, вона знає, що Росія не приймає. То я вам хочу сказати, що ви нас до себе не рівняйте. Вас, може, ніхто не приймає, а ми поки нормально себе чувствуємо під захистом в Європі. По-друге, якщо навіть щось і буде, то вам за нас нічого переживати, яка вам взагалі різниця? Ми самі за себе попереживаємо і будемо будемо рішати, що нам робити. Якщо вам прям сильно так болить душа за тих, хто сидить в Європі, їх не пускають назад в Росію, так ну переживайте за своїх родичів, яких не пускають в Росію. А ми при чому тут? Ну от до чого ви зайшли на мій канал і написали, що я, щоб я переживала, щоб що я буду робити, коли мене вигонять. Ну от вигонять і буду щось робити. Представте собі, я буду знімати відео, а ви будете дивитися і потім прокоментуєте. Подивитесь, що я буду робити. <clears throat> Такі є смішні люди, понімаєте? То вигонять, загонять, та ну вам яка різниця? Ну посмієтесь потім, скажете, наконец-то їх вигнали. А поки я ще знімаю відео з Польщі, то ну що ви мені розказуєте, що мене вигонять? Ну вигонять, будемо бігти. Ой, капець, я оце не можу. Вроде всі зрослі люди, а так себе ведуть, як то діти. В общем, одійшла від теми. А знаєте, що хотіла з вами побалакати? <clears throat> Як ви вообще думаєте, существують ли домові? Потому що в мене така произошла ситуація інтересна. Я десь неділю назад виходила утром е, з робо... на роботу з дому. І обычно я, е, короче, у мене в комнаті, в шифоньєрі висить е, верхня одежа, тому що у нас в прихожці дуже багато верхньої одежі, і, в общем, вона потім вивалюється, і я свою стараюсь заносити. І я виносю з комнати свою верхню одежу, виносю шапку з шарфиком, е, вішаю в коридорі, потім іду ще прощаюся з нашими в другу комнату, все. І потім виходжу назад і не можу знайти свою шапку.
Свою фіолетову шапку, яку я недавно купила, вона мені дуже-дуже нравиться. І я просто її не можу знайти. Я вертаюся, одягаю свою стару розову шапочку. Ой, Ой, вибачаюсь. І, в общем, і не можу знайти. І оце все время, вже більше тижня, я не можу знайти свою фіолетову цю шапку. Я не знаю, я вже все дома перерила, мені кажеться, що я вже не знаю, чи домовий забрав, чи, чи вообще, я, ну, от що це може бути? Що це може бути і де її шукати? І нову купляти я не хочу, тому що я з тих людей, знаєте, то якщо одна вещь є, то зачем купляти другу? І я розумію, що як тільки я її куплю, то я знайду стару, ну, цю, що в мене вже була. І друге, купити таку саму фіолетову, тому що в мене шарфик фіолетовий. Ну, блін, а якщо я її знайду, і буде у мене що, дві фіолетових шапки? А якщо купити другу, то це треба купляти і шарфик новий. Ну, в общем, короче, в мене оце така дилемма. Скажіть мені, пожалуйста, як мені знайти шапку? Може, хтось знає действенні способи, як мені знайти шапку в квартирі, блін, тридцять квадратів. <clears throat> В общем, не знаю я. Не знаю, де вона у мене ділася і е, як я її могла так загубити, ну я її загубила. Це просто треш. Треш. Ой, ой, що таке? Угу. Знаю, що таке. Я сьогодні зіваю, тому що <clears throat> вчора так довгенько посиділи, Тоня приходила, е, вже сьогодні уїхала, це Валіка сестра. І ми болтали, ну, понятно, що просто посиділи, пообщались, тому що уїжджає, ненадовго приїжджала, і лягла пізніше спать. І оце сьогодні цілий день зіваю, в общем, зіваю, зівак ловлю. Так що такі діла. Ну, в общем, погода класна, завтра будемо, завтра виходний, будемо гуляти. Богдана повезу, поведу куди-небудь на ці, на спуски на якісь, може, на яблушках покатається, чи на цих, ну, на якихось саночках. Ну, в общем, і такі у нас діла. Так що не скучайте, пишіть там в коментарях, як мені шапку знайти, бо це якийсь ужас.
Над горами точно йде сніг, а я біжу на обід. Супер. Ходила на обід, уже вертаюся назад. У нас класна, класна погода. Більше не заходило на сніг, тільки там в горах сніг іде і все. А у нас нормально в Закопаному. Хоча насипало, папа до сих пор гребеться на роботі, мама казала. До сих пор кидає сніг. Так що всі, хто працює на вулиці, то не дуже весело. Вот. А я ще трошки поработаю теж. І вже буду йти додому. Завтра виходний, наконец-то. Хорошо, отдохну. А, надо ще глянути, кстати, яка завтра буде погода, интересно. Бо може бути так, що завтра буде не ахті погода. Ну нічого, яка вже буде. Що маємо, то маємо.